Ну що, нарешті це сталося, я спекла паску до Великодня. Вона вийшла дуже пухкенька, м'якенька, смачна. Тому обов'язково готуйте, особливо ті, хто завжди боялися, що це важко, так як я завжди думала, і постійно відкладали цей процес. Не бійтеся, у вас все обов'язково вийде. Це ось моя перша паска, і вона просто ідеальна. Ось дивіться, надзвичайно пружна, м'якесенька, повітряна і дуже-дуже смачна. Родзинок, до речі, можна класти, не тільки родзинок, а взагалі сухофруктів можна класти більше. Я робила так, як було в рецепті. Ну і, в принципі, це теж смачно, але якщо любите більше сухофруктів, то кладіть трохи більше. Отже, спочатку нам потрібно приготувати опару. Для цього ми беремо якусь невеличку посудину, беремо дріжджі пресовані, мед, молоко і борошно. Все молоко спочатку не лиємо, а зовсім трішки, щоб розмішати мед з дріжджами. Далі виливаємо все молоко, додаємо борошно, просіюємо і перемішуємо до однорідної консистенції, щоб не було комочків. Далі накриваємо і кладемо у тепле місце. Я клала у духовку приблизно при тридцять-сорок п'ять градусів. Я коригувала, щоб не було занадто тепло. І там опара у нас стоїть п'ятнадцять хвилин. Можна просто в хаті, якщо у вас тепло. У мене не було тепло. Все, поклала опару, далі беруся за тісто. Для тіста нам потрібні яйця, дві штуки і жовток одна штучка. Збиваємо з цукром, з ванільним цукром до посвітління маси. І далі додаємо розтоплене масло, не гаряче, і додаємо нашу уже опару, яка підійшла. Все перемішуємо, можна вручну, можна міксером. Довго змішувати не треба, тільки щоб об'єдналися інгредієнти. І далі ми беремо насадку для тіста і просіюємо порційно борошно і починаємо змішувати. І так, доки все борошно ми не висипемо, до борошна у нас ще йде десять грам розпушувача. Всі інгредієнти, покроковий детально розписаний опис приготування будуть, як завжди, внизу під відео. Відео це довге, не таке, як у мене зазвичай по три, там максимум п'ять хвилин. Довге воно тому, що я старалася не надто сильно скорочувати, пришвидшувати, щоб було зрозуміло, як робити, щоб у всіх потім пасочка получилася.
Ось дивіться, висипаємо вже все борошно. І коли вже все борошно висипали, я міксером ось цим ручним змішувала п'ятнадцять хвилин, не менше. Далі я захотіла, щоб трошки пасочка була жовтіша, хоча в мене і так яйця були жовті, жовтки, але все ж я захотіла ще кольору, тому додала зовсім трішки куркуми. Це робити не обов'язково, тому вирішуйте самі. І міксером п'ятнадцять хвилин я місила на найвищій швидкості. Далі змащую робочу поверхню олією, змащую руки олією і ще мішу ось так от руками п'ятнадцять хвилин, не менше. Краще собі олію в якусь посудину налийте, щоб вам було зручно брати, бо потім пшикати незручно. Мені вже всі допомагали. Ось, і коли ви замісили, тісто вже не таке липке, воно вже взялося в комочок, вже спокійно собі відстає від рук, від поверхні. Змащую посудину олією і перекладаю ось, роблю таку кульку, підгинаю кінці під низ, під низ, щоб зверху воно було гладеньке. Кладу в цю посудину і знову ж таки відправляю у тепле місце. У мене вдома було не зовсім тепло, тому я тісто поклала у духовку на дві години. Ось як воно у мене піднялося. Обминаю ось так, щоб воно знову спустилося. Ось вже наливаю собі олію в посудину, зовсім трішки, я навіть її всю не використала. Знову змащую руки, змащую робочу поверхню олією, викладаю тісто і ділю його на вісім частинок. Ось. Кожну частинку я беру і формую у кульку, накриваю їх харчовою плівкою, щоб не підсихали, і по одній буду брати кожну кульку і е, формую з неї прямокутник. Я спочатку взяла е, качалку, але е, спробувавши, зрозуміла, що мені нею незручно, тому я все робила руками. А ви дивіться, як добре вам, так і робіть. Ось, сформувала кульки, накрила харчовою плівкою. Одну частинку одразу беру і роблю з неї прямокутник. Такий доволі тонкий. Ну, перший він такий пробний, а далі вже ви зрозумієте, як треба, і вже буде краще і легше получатися. Дивіться, з одного боку робимо, робимо розрізи, а на інший бік викладаємо наші сухофрукти.
Ось, і закрутили і поклали у формочку. Далі робимо все те саме. Тільки, от коли ви зробили прямокутник, обов'язково змащуємо його маслом. Масло у мене стояло, от поки я готувала цілий день паску, воно у мене стояло, зробилось м'якеньке, і ним я змащую. Далі знову з одного боку розрізи, з іншого боку розкладаємо наші сухофрукти, скручуємо і знову викладаємо у формочку. Формочки, які були паперові, я нічим не змащувала, а оцю металеву одну я змастила також оцим м'яким маслом. І знову все те саме. Знову робимо прямокутник, змастили маслом, зробили розрізи, розклали сухофрукти, закрутили і у форму. Е, так, зверху нічим не змащую. Ось. І залишаю знову в теплі, знову ж таки я клала у духовку при температурі тридцять п'ять-сорок градусів на одну годину. Далі, коли вони вже от підійшли, що майже вилазили з форми, я підняла температуру до ста сімдесяти і пекти потрібно двадцять п'ять-тридцять хвилин. От я попекла двадцять вісім, то вже трохи забагато, бачите, вже зверху деякі засильно прирум'янились, але це нічого. Ось, спекли, залишаємо до повного охолодження і готуємо глазур. Беремо, заливаємо двома столовими ложками п'ять грамів желатину холодною, звичайно, водою і відкладаємо, хай набухає. А в каструлі беремо цукор, заливаємо знову водою, даємо лимонного соку і дрібку ваніліну. Доводимо це все до кипіння, скручуємо вогонь постійно, обов'язково мішаємо. Цукор розтопився, забрали з вогню. Залиш, залишити буквально на три хвилинки, щоб трішечки оця наша суміш охолола, і тоді туди додаємо наш набухший желатин. І все збиваємо. Збивати потрібно приблизно три хвилини, можливо п'ять, до моменту, коли на поверхні у нас появляться такі візерунки від вінчика, і маса стане такою густою. І все, коли ми вже зіб'ємо нашу глазур, треба швидко працювати, бо вона буде доволі швидко застигати. Пасочки можна макати в глазур, можна ложкою. Я робила і так, і так, залежно, як там мені получалося. І посипку собі, яку хочете, таку вибираєте. Можна робити без глазурі, можна робити просто з глазур'ю без посипки. Ця глазур дуже смачна. Мій син сказав, що це я маршмеллоу помастила пасочки. І що головне, вона не прилипає до рук і не кришиться при нарізанні. Однозначно, це саме те, що потрібно. Ось такі у нас гарненькі.
У нас була ще така менша четверта, але ми її одразу з'їли. Ось, бачите, до рук нічого не липне, і зараз я ще розріжу, теж нічого не буде кришитися. Обов'язково приготуйте цю пасочку, вона дуже смачненька, пухка, ніжна. Вам сподобається. Дякую за ваші перегляди, за ваші вподобайки. Всім смачного!